Отже, ви знайшли, я б сказала, зцілення, да, <laughs> в такому моменті свідомого звернення до Бога і задавалися такими питаннями, хто я, в чому сенс життя, да? І як же ви знайшли відповіді на ці питання? Чи ви їх не знайшли?
Ну, знайшов. Річ у тім, що перше, коли в мене прийшла хвороба, я задався запитаннями, хто я такий, що я роблю на планеті Земля і смисл життя в загальному людини. Перше, я звернувся до тих, хто ближче до Бога. Ну, це церква, Біблія і так далі. Ну, напряму я так сильно не звертався, я шукав більше спілкування окремо із батюшками. Ну, при можливості. Коли я з ними спілкувався, задавав такі запитання, вони якби відповідь давали, але от самої суті якби не було в цій відповіді. Ну, було цікаво, якби все, я розумів, вони казали, що Біблію треба читати, і якби там є всі відповіді. Я теж намагався читати це, ну я і не міг зрозуміти. Ну і після того, коли я щось не розумію, я його оставляв це, бо який сенс займатися діяльністю, коли ти не розумієш, що ти робиш і взагалі значення. Потім я інтернет все прошерстив, там різні варіанти версії були. Ну, теж якби по відчуттях, якщо так, звертаючи увагу всередину грудей, там, де наша совість, душа, це я зараз розумію, де вона знаходиться, я по відчуттях розумів, що це не те. Потім у Білій церкві, до речі, я зараз у Білій церкві проживаю, у Білій церкві я знайшов групу людей, які вивчала веди, тобто ведичну культуру. І я з ними зустрівся, задав їм запитання, і вони так доволі, доволі цікаво відповіли. Ну, тобто, не так, що цікаво, воно відгукнулося в мене всередині, їхня відповідь. Ну, я почав з ними спілкуватися, поступив в академію духовну київську. Це там був базовий курс, і там на цьому базовому курсі якби розповідалося, хто ми такі, що ми тут робимо, причина, що ми тут якби є. Ну, а коли я задавав глибше запитання, теж відповіді не було. Ну, тобто я перестав активно так приймати участь у цьому розвитку.
Я просто ходив з ними, спілкувався, так як вони люди більш, ну, скажімо так, не матюкалися, не пили, не курили. Тобто рівень свідомості і енергія, яка присутствувала, коли я з ними спілкувався, вона була набагато вища від того ж середовища, де я проживав. І я це якби відчував, і мені було цікаво щось пізнати нове, як вони ставляться до життя і так далі. І одного разу до нас в цю групу прийшов Вітя. Він був гіпнолог. Тобто він є гіпнолог, він зараз у Білій Церкві знаходиться. І коли він почав задавати, там приїжджали різні, як правильно назвати, зараз підберу слово, ай, вилетіло з голови. Наставники, скажімо так, які розказували обширно про світобудову, про нас, про людину і так далі. І коли цей був Вітя, він почав задавати запитання про підсвідомість, про свідомість і так далі. Ну, ці наставники, вони якби ушли від відповіді так гладко. І виходить, я з цим Вітєю поспілкувався, я його розпитав, що він вміє. Ну, оскільки він був гіпнологом, він міг людину завести в підсвідомість, як він мені пояснив, що наш мозок працює на 20%, а 80% це підсвідомість. От коли людина спить, вона знаходиться, її оця осознана частинка знаходиться в підсвідомості. Вона там може бачити сни, віщі сни, попередження і так далі. Багато чого. Річ у тім, що коли ми спимо, наша свідомість відключається, а включається підсвідомість. І ми не пам'ятаємо, оскільки пам'ять знаходиться у свідомості. А гіпноз, так як він мені пояснив, що він мене заводить у підсвідомість, і при тому не виключається свідомість. І там ми можемо позадавати свої запитання. Запитання різні. Хто ми такі, що ми тут робимо, яка причина тої чи іншої хвороби і так далі. І там можна знайти відповіді, як ісцілитися, вилічитися і так далі. Ну, перше в мене було, це коли він завів, мені було цікаво, я до нього прийшов, він мене завів в гіпноз. І я так сходу не задавав запитання, хто я такий і так далі. Я думаю, а в мене боліли м'язи шиї, оці поздовжні, як вони сказати, які до плеча йдуть. Я теж не знав причини. Я думаю, а ну, якщо там можна всі відповіді дізнатися, я знаю причина цієї хвороби, цієї болі. Він мене каже: "Та без питань, давай заходимо". Ми заходимо в гіпноз.
Заходимо в підсвідомість, і він промовляє такі слова. До тебе зараз прийде картинка, і це буде якби показана причина, чому в тебе зараз оця біль. І виходить картинка, приходить така картинка, вона приблизно як, ну, у мене були очі закриті, це було якби всередині в голові, я це проглядав. Я був маленький, років 8 було мені, і я хотів іти гуляти. Я хотів іти гуляти, але батько мене зупинив і каже, треба від корови вичистити гній. Ми жили в селі. А я ж бігенько хотів, спішив сильно гуляти, я бігом побіг там, як-небудь ти гній вичистив, не вичистив, я не пам'ятаю. Ну, факт тому, він мене не пустив гуляти, він сказав, ти неякісну роботу зробив, ще й насварився. І ота дитяча обіда, яка в мене виникла тоді, вона була причиною оцеї болі. І як він цю біль прибирав? Він просто перезаписав оцю емоцію, яка відклалася в мене підсвідомості. Він цю стер, там є, ну, дуже простенька така методика. Він цю якби записану емоцію стер, і він записав, як ми там з батьком на рибалці, я веселий, щасливий, якби, і все. І потім через 3 дні в мене біль пройшла. Чому через 3 дні, як я його тоді запитував, так як наше фізичне тіло, воно має свою пам'ять, і ця біль, вона якби, вже і причини болі не було, а саме тіло, воно пам'ятало оцей стан, коли боляче було. Мені стало дуже цікаво, і я тоді вже рішився на другий раз задати запитання про моє призначення, хто я такий, ну, в такому ключі. Я з ним зідзвонився з Вітєю, зустрілися. Він каже, можна, ну, каже, з такими якби запитаннями ще ніхто не приходив, зазвичай там гроші, там, і здоров'я і так далі. Ну, каже, ну давай попробуємо. Заходимо ми в підсвідомість. Я пам'ятаю, там був коридор довгий, і з одного справа і зліва були двері. Він каже, за одними із дверей і знаходяться відповіді. Але ці двері будуть підсвічуватися, і ти підсвідомо будеш знати, які це двері, де знаходяться відповіді. Я йшов по коридору, ні одні двері не підсвічувалися, я навіть так намір такий створював, де моя відповідь, за якими дверми відповідь. Ну нічого я не відчув. І дійшов до кінця коридору. Він каже, ну що ж, дверей більше нема, відкривай, які є. Я відкриваю двері, а там був просто біло-молочний туман.
Він ще й Вітя здивувався, каже: дивно, як це, обично відповідь завжди була. Ну, ми не знали, як далі там поступати. Ну, це я так думаю, не знали. Вітя, може, той знав. Він каже: давай позвемо своїх ангелів-охоронців, це перша зустріч з ангелами була, і спитаємо в них, що це таке. Вони позвали ангелів, я їх не бачив перший раз, але я їх відчув, як вони стояли заді мене. Два було і зліва, здається, і справа. Ну, точно не пам'ятаю. Ну, я їх чітко відчував. Ну, і я їх запитав, вони мені сказали: ти сильно спішиш. Каже, ця інформація ще від тебе закрита. Але річ у тім, коли я почав з ними спілкуватися, там ще запитання задавати різні, я згадав, що я це знаю, як робити, я це вмію робити. І потім, коли я вийшов з гіпнозу, я прийшов додому, я почав тренуватися на дружині.